Доброго дня, шановні слухачі! Радий вітати вас на каналі Математика це просто. Розв'яжемо е, задачку з підготовки до З Н О Н М Т двадцять другого року, тест п'ять, номер двадцять вісім. У нас дано коло з діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Навколо нього описана трапеція рівнобічна з бічною стороною сімнадцять. За таких умов нам потрібно знайти середню лінію трапеції та нижню основу. Отже, розпочнемо. З чого почнемо? Ну, спочатку давайте згадаємо. Якщо навколо чотирикутника можна описати коло, то відповідно сума протилежних сторін рівні. Тобто можемо написати рівність, що А Б плюс С Д, А Б плюс С Д буде дорівнювати Б С плюс А Д. Зверніть увагу, Б С та А Д – це у нас якраз основи даної трапеції. А А Б та С Д – це у нас бічні сторони, які у нас рівні, бо рівнобічна трапеція, да? І можемо сказати, що ця сума дорівнює тридцять чотири, тому що сімнадцять плюс сімнадцять. Далі згадуємо, що таке середня лінія. Середня лінія трапеції – це е, дорівнює, ну, взагалі середня лінія – це лінія, яка з'єднує середини е, бічних сторін трапеції, вона дорівнює півсумі основ. Тобто наша середня лінія буде дорівнювати B C плюс А Д поділити на два, тобто півсумі основ. Ми вже знаємо, що сума тридцять чотири, тому відразу можемо підставити, поділивши на два, отримаємо сімнадцять сантиметрів. Таким чином, ми відповіли на перше питання. Ми з вами знайшли середню лінію трапеції. Йдемо далі. Нам потрібно знайти нижню основу, тобто А Д. Як це реалізувати? Давайте спочатку проведемо діаметр. Да? Діаметр трапеції, ось він, да? Він у нас, позначимо О один, О два, він дорівнює п'ятнадцять. Так? Далі ще добудуємо висоту. Опустимо висоту з Б та опустимо висоту з С. Так? Тобто буде B H, B K. Це наші висоти. І відрізок А H буде такий самий, як К Д. Так? Е, оскільки це висоти і діаметр у нас дорівнює п'ятнадцять, то висоти у нас також будуть по п'ятнадцять. Розглянемо трикутник B H A.
Трикутник Б H А. Щоб знайти А H. В ньому А H це буде що? За теоремою Піфагора, оскільки прямокутний, невідомий катет дорівнює квадрат гіпотенузи, тобто сімнадцять в квадраті, відняти п'ятнадцять в квадраті, і це все під коренем. Рахуємо, можна е, лайфхак відразу. Різниця квадратів — це сімнадцять мінус п'ятнадцять помножити на сімнадцять плюс п'ятнадцять, да, щоб швидко порахувати, щоб не підносити сімнадцять до квадрату. Різниця сімнадцять мінус п'ятнадцять – два, а сімнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять два. два помножити на тридцять два – шістдесят чотири, корінь вісім. Тобто наша А H дорівнює вісім. І відповідно К Д також дорівнює вісім. Тепер повертаємося до цього, що ми записали на початку, що у нас є сума, відповідно, основ, яка дорівнює тридцять чотири. Давайте її запишемо. Відповідно, Б С це в нас верхня плюс А Д нижня. Причому замість А Д можемо що написати? А H плюс H К і плюс К Д. Причому А H і К Д це те ж саме, однакові, да? Тобто напишемо два А H плюс, а замість Н К вона така ж сама, як Б С, відтинає, тобто плюс ще одну Б С. І це все дорівнює знову ж таки тридцять чотири. Тепер дивіться, Б С плюс Б С це буде два Б С плюс два А H дорівнює тридцять чотири. Ну, можна скоротити на два. Б С плюс А H дорівнює сімнадцять. Відповідно, А H вісім, значить Б С дорівнює сімнадцять відняти вісім, тобто дев'ять. Таким чином ми знайшли верхню основу Б С. І маючи верхню основу Б С, ми можемо легко е, знайти нижню основу А Д. А Д буде дорівнювати, це що? два А H, тобто два на вісім – шістнадцять, додати Н К, яка дорівнює Б С, тобто додати дев'ять. І це дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Отже, таким чином ми з вами знайшли нижню основу трапеції. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі та подобайки.